дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Хочу скуштувати сорт Петра. Це новинка. Спостерігаю тільки за ним перший рік. Сорт постійного плодоношення. Дуже велетенські кущі. Треба розсаджувати на більшу відстань, ніж я це зробила. То що в мене вона вийшла суцільним ковриком. Ну що, покуштуємо ягоду на сьогодні. Досить м'яка, солоденька. Не так, щоб пересоложена, але солодковата така ягода. Соковита. Непоганий сорт, треба дивитися все рівно на протязі іще одного року. Постійно гонить квітки, постійно дає ягоду. Ягода досить велика і вона не темніє. Навіть при повному дозріванні вона така світліших ягід. Хоча розміри достойні. Обирайте свої сорти, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.